На площі Народній в Ужгороді урочисто підняли олімпійський прапор з нагоди відкриття двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор, які цьогоріч приймає Італійська Республіка, як символ миру, чесної боротьби та єдності народів через спорт. Підняти прапор мала за честь закарпатка Анна Баланда, родом з Нижнього Селища, що на Хустщині, займається біатлоном і, хто знає, може у майбутньому олімпійська чемпіонка.
Я займаюся видом спорту біатлоном. Це такий е, спорт, де ти бігаєш на лижах і стріляєш. А мій тренер – це Ірина Володимирівна Меркушина. Вона е, заслужений тренер України.
Ти вже була десь на якихось змаганнях?
Да. Я виступала на всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах України. Надіюся, що буду йти далі. Нас пригласили, щоб ми підняли олімпійський прапор і щоб шанували. Дуже велика честь, щоб вийти сюди і підняти цей прапор. І ще дуже, дуже, дуже хочеться повболівати за наших олімпійських чемпіонів, щоб вони стали першими. І дуже хочеться, щоб на наступні роки, щоб і ми там були.
До церемонії відкриття в Ужгороді долучилися юні спортсмени з СДЮШОР, аби підтримати та повболівати за Україну.
Буду вболівати за Україну, щоб ми перемогли і були на вищих сходинках. Буду старатися, щоб я грав за збірну України і з багато чого хочу успіхів отримати.
Так, це дуже важливо для мене. І ще й в такому віці. Це цікаво, та й можна е, на цьому ж місці побувати в другій країні. Так, це важливо для нашої країни, тому що зараз такий час, що потрібна допомога.
І ми прийшли сюди, щоб, щоб разом підняти олімпійський прапор. Ну, зараз у нас іде війна, і щоб звучав наш гімн і піднімався наш прапор, це дуже добре. Насамперед я хочу е, колись, можливо, грати за збірну України. Можливо, це моя мрія, я хочу її здійснити. Я до неї йду і думаю, колись дійду до неї. Я тренуюсь, бігаю, ходжу на тренування. Кожен вечір я роблю якісь завдання, наприклад, з резинками. Це дуже допомагає.
Цьогоріч Україну на зимових Олімпійських іграх представлятимуть сорок шість спортсменів у одинадцяти видах спорту. Серед них шестеро із Закарпаття, які вибороли право виступати на найпрестижнішій спортивній арені світу. Серед закарпатських олімпійців призерка чемпіонату світу та учасниця трьох зимових олімпіад Анна-Марі Данча.
У Данчі досвід великий. Я з нею на двох Олімпійських іграх був в Ванкувері і в Сочі. У нас відбиралося п'ять чоловік на Олімпійські ігри. В неї вже На початках відбору були показники високі. В плані того, що вона туди попадає, дуже важко попасти на Олімпійських іграх у цьому виді спорту, як сноуборд, в паралельних дисциплінах. Данча має великий досвід. Я думаю, що в неї буде можливість поборотися там за хороше місце. Маю в виду, ну, може бути і за медалі. Це все вже удача, будемо казати, бо там всі одного рівня. Всі тридцять два спортсмени, які відібралися на Олімпійські ігри у виді сноуборду паралельних дисциплін, мають всі шанси.
Крім Анни Марі Данчі, Україну представлятимуть закарпатські олімпійці, чемпіонка Європи з фристайлу Неллі Попович, переможець етапу Кубку світу з фристайлу Олександр Окіпнюк, дворазова чемпіонка України Анастасія Шепіленко, рекордсмен України серед юніорів із гігантського слалому Дмитро Шеп'юк та чемпіонка України з біатлону Олександра Меркушина.
Всі, хто вболіває і живе на території України, любить свою країну і віддає свої почуття, кохання до своєї батьківщини. Це само собою.
Спорт під час війни – це важко. Які труднощі є?
Важко, важко, тому що не всюди є таких можливостей, як раніше було, скажімо, в якому плані? В плані підготовки моральному, фізичному. Ну, фізичному ми ще тримаємося, а морально воно давить сильно. То понятно, що дуже давить. В будь-якому бутову, бутова система, і, і світла немає, і, і переміщення важке, бо всюди пости, і третє, п'яте. Воно все заважає. Я думаю, що це морально більше тисне на, на, на спортсмена і на тренерів. Так що так. Дух тримає який. Це твоя професійна робота, ми її виконуємо справно, стараємося робити її як можемо, розвиватися, тому що на цьому світ не, не скінчився, і ми розуміємо, що війна коли закінчиться, ми мусимо далі продовжувати свою роботу. Це так у кожному плані, скажімо.
Весь світ спостерігатиме за зимовими Олімпійськими іграми, а українці вболіватимуть за успіхи своїх спортсменів.